Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму насипний пиріг з гарбузово-яблучною начинкою. Для тіста нам знадобиться по одній склянці цукру, манної крупи та борошна і по одній чайній ложці ванільного цукру та розпушувача. А для начинка знадобиться 300 г яблук та 300 г очищеного гарбуза. Для сухого тіста змішую цукор, манну крупу, борошно, ванільний цукор та розпушувач. Сухі інгредієнти ретельно вимішала і поки що відставляю в сторону. Тепер займуся начинкою. З яблук знімаю шкірку, натираю їх на крупній терці, а гарбуз на дрібну терку. Начинка вже готова, залишилось тільки перемішати. Цукру додавати не потрібно. У форму, застелену пергаментом насипаю шар тіста, потім начинки і так чергую, поки не закінчаться інгредієнти. Сформований пиріг поливаю розтопленим вершковим маслом. Тут у мене десь приблизно 50 г. Відправляю пиріг в розігріту духовку до 180 градусів на 50-60 хвилин.